15 серпня 2024 рік. Їдемо зі Свято-Успенської лаври. Унів, славетний Унів. Не можемо не зупинитися, бо кожен рік, як їдемо з прощі дружиною чи з дітьми, завжди ми зупинялися тут, на тому місці. У 2013 році перший раз я приїхав. То було Великодній піст, перед Великодними святами. Перший раз я приїхав, познайомився з Уневом. Така невеличка церковця, з якої, власне, походить наша церква села Сердиці. Села Сердиця церква, яка вже збудована, походить вона родом звідси. От, власне, ми мали таку будувати, збудували ще більшу. У 2013 році я сам приїхав, пізніше з настоятелем, цим, що зараз є, спеціально його возив, тому що казали, що ми не потягнемо таку церкву, то є мідна бляха, то є дуже дорого. А я тільки приїхав та й подивився, та то проста звичайна бляха помальована. Але не про то мова. Дуже вона гарна, мила тут. Я приїхав і зустрівся з настоятелем тодішнім, ієромонахом отцем Йосафатом. Він був на службі в монастирі Унівському, з якого ми зараз їдемо. Я поїхав в монастир, також помолився, ми зустрілися тут, тут працювали якісь, ну, будівельники, і ми познайомилися з отцем Йосафатом. До речі, зараз він також є ігуменом, настоятелем Свято-Успенської лаври. Я привітався. Він сказав: «А звідки ви?» Я кажу: «Та біля Щирця, села Сердиці». А він сказав: «Та я з Чолович». І каже: «Зеню, то заходіть до церкви, подивіться, я маю тут роботу». Я кажу: «Як сам піду?» Та й ми почали розмову, та пішов я помолився. І згодом він мені, бо я казав, чи ви не проти, щоб ми таку церковцю збудували в своєму селі. Він каже: «Та звичайно». І він мені прислав згодом всі документи, ну, звичайно, копії документів, креслення, всі документи цієї церкви.
Дав телефон цього Тараса Стахіва, який будував цю церковцю невеличку Вознесіння Господнього. Дав телефон, познайомив нас з архітектором. І одного разу я з настоятелем, я завіз, ну, то багато говорити, то за кілька хвилин не розкажеш. Спеціально возив священника сюди, бо вони не хотіли такої церкви будувати. І потім зустрілися з архітектором і народився отакий інший. Бо не хотіли того, то було б наполовину дешевше, звичайно. Ще в два рази більший храм у нас в селі Сердиця. Ну, не про то мова. То згодом, а тут отець Йосафат як набудував так гарно, тут все зроблено, бруківочка, граніт довкола. Тут такий будинок, всі святі, блаженні священномученики на граніті. Не хочу там йти далі, зараз покажу. Так коротенько. Тут такий хрест гарний. О, зразу впираємося, блажений преподобномученик Климентій Шептицький. Оцей священник, єромонах, отець Йосафат увіковічив всіх святих блажених священномучеників такими на граніті образами. Дуже гарно. Так красиво зроблено. Оригінально, зі смаком. Так перейдуся. Я думаю, що ніхто не буде проти. Така церковця несиметрична. І сказав отець Йосафат, що спочатку була каплиця, потім вони добудували. Отака алея блажених преподобномучеників, священномучеників. Скільки то роботи. Церковця з протилежної сторони.
Моя дружина Світлана віддихає. Така на 50 квадратних метрів ця церква. А наша вийшла на 100 квадратних метрів. Дружина Світлана милується церквою, архітектурою, голубими ялинками і туями. Все, їдемо додому. Дасть Бог, наступного року приїдемо знову. Ніколи ми не обминали. Зупиняємося, помолимося, походимо. Тут, як правило, нікого немає в такий час. Абсолютно. Можна знімати, що хочеш. Нагадую, що ми їдемо з прощі. Очолював божественну літургію блаженніший Святослав Шевчук, патріарх Греко-католицької церкви. Освячував квіти, таку гарну молитву завжди читає. Освячував нас всіх, воду з джерела набрали багато. Води завжди беремо, щоб укропити домівки, землю нашу святу. Я пригадую, як одного разу він клав кілька років тому на голови нам руки, таки була теж завжди була погода, не було ніякого дощу, завжди така стоїть гарна, тепла погода. І він клав нам руки дружині Світлані, мені на голову. Каже, голівоньки такі горячі, Святослав Шевчук, патріарх нашої греко-католицької церкви. Так жалів. Сьогодні проповідь говорив, плакав, говорив про воїнів, про тих батьків, мамів, які втратили своїх синів на війні. Просто плакав. Ну все. Їдемо додому. Дасть Бог, наступного року повернемося. Славетний Унів.